Переходимо до розслідувань. Для розслідувань треба люди, можливості там, і так далі, і так далі. Так. Давайте почнемо з людей. Я, чесно кажучи, ви вже кілька разів про це говорили, і в мене е, питання, яке я не розумію. Це, я зрозумів, що е, заробітня плата детективів, там, працівників БЕБу є нижча, ніж в НАБУ, в Д Б Р, е, і базується воно на якісь для мене фантасмагоричні речі, що воно базується на мінімальній заробітній платі, але, ну, але в одних рахується оцей, ця мінімальна заробітна плата як три тисячі гривень, а у вас дві тисячі гривень. Слухайте, у нас, ну, якби одне законодавство, ну, в нас однаково всюди в житті, в країні мінімальна заробітна плата. Вона, як це, приймається Верховною Радою чи там Кабінетом міністрів, вона всюди є однакова. Чому у вас менше? Я, я щось не, не, не... Як це сталося взагалі?
Я можу констатувати факт. Перше. В бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік неоподаткований мінімум для одних органів визначений на рівні три тисячі двадцять вісім гривень, а для Бюро економічної безпеки, лише для Бюро економічної безпеки, дві тисячі сто дві гривні. Значить, і е, далі, як здійснюється нарахування заробітної плати? А, відповідно до закону, ну, це ж має бути воно однаково для всіх. Е, далі, наприклад, е, там, скажімо, старший детектив, ну, практично воно всюди однаково, е, кожного органу має так званих двадцять два мінімума. Ну, тобто ця сума множиться на двадцять два, і далі вже від неї е, нараховуються різноманітні е, інші нарахування. Тобто це таємність, там десять відсотків, це е, вислуга, стаж, ну, тобто всі інші нарахування.
Угу.
І таким чином, дійсно, нами проведено аналітику, що за тих самих умов, коли ми відповідно до закону є рівні, але в детектива БЕБ заробітна плата на шістдесят відсотків нижча.
А це завжди так було? Чи зараз сталося, чи...
Ні, це було так завжди, але я вам казав про те, що все ж таки ми будуємо зараз ефективну комунікацію з нашими партнерами, з урядом, і це ще нормативно не відзначено, але вже за результатами перемовин, за результатами бесід. І от я їхав, коли до вас сюди на ефір, мені наш бухгалтер підтвердила теж, що відбулася комунікація про те, що бюджет, який буде подаватися на дві тисячі двадцять шостий рік, то ця сума буде однакова і для Д Б Р, і для НАБУ, і для БЕБ.
Я вас вітаю.
І я вважаю, що це перший крок, саме реальний крок щодо відновлення справедливості щодо працівників БЕБ. Є ще інші моменти, які також впливають на заробітну плату, і ми з ними активно працюємо. Але я, скажімо так, от, знаєте, завжди оцінюю все виключно за діями, а не за словами. І от це є перша конкретна дія. Тобто і
Зараз, коли будуть бюджет, бюджет подавати проект, ви вже побачите, чи там є це ваше бажання реалізоване чи ні?
так. Ну, я можу сказати, що наш бюджет, який був доведений, він взагалі не передбачав ні розвитку. Ну, тобто БЕБ з тим бюджетом, який нам довели, ну, це був бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто,
Розвиток, це мається на увазі, крім зарплат, ви ще говорили про аналітичну систему.
я, з вашого дозволу, закін... да, зараз я про це скажу. На теперішній момент наш бюджет збільшили для того, щоб реалізувати вимогу закону і збільшення цього мінімуму для рівності з іншими правоохоронними органами. А в нас, звичайно, що, напевно, отримати все зразу неможливо, але і за цей крок, якби, це вже досить ефективна історія. В нас немає, у нас лише є дев'ять територіальних відділень, а їх
Вони покривають лише області, чи вони покривають всю Україну?
ні, вони покривають лише дев'ять областей. І з,
Тобто в якійсь області щось сталося, то хто це розслідує? Там, де нема вас.
а, ну, треба визнати той факт, що спроможність детективів БЕБ на теперішній момент не дозволяє розслідувати всі економічні злочини, які підслідні БЕБ. Е, тому що з чотирьох тисяч людей по штату, як передбачено по закону, у нас на теперішній момент є лише тисяча двісті сорок. І в нас, якщо ще взяти до уваги, що два територіальні,
Зачекайте, я бачив якусь цифру дві тисячі, щось таке. Чи це мені здавалося?
ну, треба ще набрати дві тисячі вісімсот.
Угу. А, у вас дві тисячі є зараз штатних посад, здається, чи ні?
Що, ні, дивіться, це була ще одна дискримінація відносно працівників БЕБ щодо обмеження кількості набору. Наскільки мені відомо, ну це треба уточнити, як мені теж мене повідомили, але це наразі був усний формат, що це обмеження знято.
Ви сподіваєтеся, скільки може бути людей, якщо бюджет приймуть такий, який ви хочете, скільки у вас буде людей наступного року, там в кінці, ну, наступного року? Наскільки вам вистачить грошей? Чи ще не зрозуміло?
Ну, я думаю, що варто це обговорити вже тоді, ну, бо зараз ми обговорюємо,
А скільки ви хочете? Ви хочете всі чотири чи хоча б трошки?
ну, дивіться, для того, чого хоче бізнес, чого хочуть парламент, що хочуть міжнародні партнери. Вони хочуть бюро економічної безпеки, яке працює ефективно. А це можливо лише коли є чотири тисячі працівників. І то, ну, зараз мені навіть важко сказати, чи вони зможуть повністю покрити всі там виклики, які будуть, але це точно буде вже та інституція, яка буде працювати.